Сайт Petroline, вводимо email та пароль, натискаємо «Увійти». Далі переходимо у вкладку «Водії» або «Транспорт», відповідно до тої картки, яку ви хочете створити. На прикладі водія зробимо. Натиснули «Водії», натискаємо плюсик «Додати», вибираємо прізвище, ім'я по батькові. Іваненко Іван для прикладу. Вибираємо відділ. За бажанням можемо внести емейл та номер телефону водія. Також обираємо вид пального, наприклад, дизпаливо та 95-й бензин. Натискаємо «Додати». Створився водій. Після чого переходимо у вкладку «Картки». У цій вкладці будуть всі доступні картки, які зашиті у вашу систему. Обираємо, яка вільна. Ну, от, наприклад, оця картка вільна. Натискаємо три крапочки та «Редагувати». Тут обираємо водія, якого ми створили. Іваненко Іван. Можна в примітку додати якусь інформацію, яку необхідно. І натискаємо кнопку «Зберегти». Запис успішно змінений. Тобто в нас вже оцей номер присвоєний до такого-то водія. Потім переходимо у вкладку ПРК, список та обираємо колонки, на яких він повинен заправлятися. Тобто для синхронізації картки на тій чи іншій колонці. І натискаємо кнопку «Синхронізувати». Картки успішно синхронізовані. І так само на другій. Картки успішно синхронізовані. Все, картки додані, водій може заправлятися.